На огляді підсвітка з артикулом тринадцять сто п'ятнадцять. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок сьому діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї шістсот десять міліметрів. Ось такі маркування присутні. На планочці шістдесят чотири діоди, напруга одного шість вольт. Розмір світлодіоду п'ять і п'ять на три міліметри. І ось такі маркування. Планочка має вісім каналів, напруга кожного сорок три вольти. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.